Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні у нас відео з телефону, тому будемо просто по-іншому не відкривається ось це все. Тобто я не можу з комп'ютера показати, як це працює, тому що це працює тільки з телефону. З'явився такий бот в telegram, який запускає свою монетку, це NotCoin, який повністю на сто відсотків премайн. Тобто всі монети, вони майняться. Тобто по-іншому ніяк, тому що виходять всі монетки саме тут, через цей бот. І я хотів би розповісти, як можна заробляти ось ці монети, тому показую вам, власне, що тут робити. Перш за все, встановлюєте бот. Далі е, у вас є можливість натиснути в меню, е, подивитись свою статистику, подивитись свій скор. Взагалі тут треба тапати по екрану і таким чином ми заробляємо ось ці NotCoin. Також є різні бонуси, в тому числі за рефералів. Тому показую вам сам NotCoin. За те, що якщо ви раніше вже були в боті, бачимо, ось тут у нас є мільйон та сто вісімдесят сім тисяч монет. Це все мені далося, ну ось мільйон монет дали за те, що я раніше вже був, коли ще була бета-версія. Тому ось так. Як заробляються взагалі монети? Просто тапається ось так по екрану. Взагалі стандартно це тисяча енергії в лівому нижньому куті екрану. тисяча енергії та по одному NotCoin за кожен клік. Але тут є бусти, де ви можете прокачувати свій аккаунт. Бачимо, енергія відновлюється. Ну, давайте про все з самого початку. Є вкладочка Friends, тобто ваші друзі, яких ви запрошуєте, можете отримати тут свою реферальну ссылку. І бачимо, що в мене є шістдесят п'ять тисяч за запрошених. І, власне, ось так воно і виглядає. Йдемо назад. За рефералі ви можете отримати до ста тисяч ось цих монет. Точних умов невідомо. Ну, бачимо, що тут інвайт бонус до ста ка і все, в принципі. Також можна отримувати. Тут бачимо, що тисячу NotCoin, ось бачимо, отримали. Запросити десять друзів ще сто тисяч, приєднатись до скваду п'ять тисяч, так і так далі. Спеціальні завдання, завдання за Telegram Premium дається сто тисяч, також якщо користуєтесь. Ну і тут, якщо ви Silver Лізі, то можете ось ще інші завдання виконувати. Я так розумію, взаємодіяти з протоколами в The Open Network. Бусти. В бустах є турбо, ось бачимо, що ви можете е, отримати буст. Ось бачимо турбо, так, і у вас тепер по дві. Але я вже його не знаю, навіщо я використав, тому що в мене вже він ввімкнутий був. Full Energy, бачимо, що це е, вільні бусти на кожен день, тобто перезаряджає вам енергію. Мультитап, тобто ви плюс один отримуєте за кожен рівень. Ось я за сто куп-, купував перший, тепер за дві тисячі можна купити ще один. І тепер уже плюс е, один за кожен тап. Е, це швидкість пере-, перезавантаження вашої енергії і Energy Limit. Тобто ви можете збільшити Energy Limit. Ось ви витрачаєте ось ці NotCoin, і тепер вже е, більш швидко, бачимо, майниться. Ось бачите, як це все. І коли у вас з'являється е, надпис, що Happy New Year, ви можете перейти в бонусну е, вкладочку і це все заробляти. Що я думаю про цю взагалі гру та монету? Е, великих надій я на це не, не складаю, тому що, в принципі, не думаю, е, що з цього вдасться багато ось заробити. Але на антифомо, щоб потім не жалкувати, можна було б трохи тут помайнити і взагалі побавитись з цим. Взагалі реферальна ссылка тут дуже просто, тому що через Telegram я вважаю, що є сенс які, якусь кількість е, е, заробити тут, так? Е, бачимо, що я в скваді якомусь, так, і ви мо-, я можу також відкрити свій сквад. Е, це пере-, переходжу я по посиланню, в я-, ну, з якого я перейшов. Я не знаю, чи можна створити саме свій е, склад, але я так розумію, що коли ви запрошуєте рефералів, ваш склад вже формується. Ну, не знаю, як це точно працює, тому ще розбираємось. Буду давати е, апдейти в telegram-канал, всі посилання будуть в описі під цим відео. Переходьте до нот-, до NotCoin, пробуйте щось заробити. Я вважаю, що не буде лишнім, та і займає це кілька хвилин. І, можливо, коли вам не буде ось чого робити, то ви зможете, звичайно, е, потапати і так далі. Так що якось так. Тут також є How to Play. Ви можете дивитись, е, ви можете дивитись тут гайд, як це все використовувати і так далі. Тому всі посилання будуть в описі під цим відео. Переходьте до telegram-каналу, там будуть всі апдейти. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, е, та заробляйте разом з нами.